Bom dia.
Hello, Deputy Mayor of Irpin, Dnipro.
Show passar o inimigo.
Ірпінь зруйнований.
Defesa territorial controlava.
Ми говоримо про гуманітарну безпеку. Це одна з складових речей, які завжди нас поєднує з африканськими країнами. І друге, про що ми обов'язково маємо говорити, це про підтримку африканських країн в Організації Об'єднаних Націй щодо ситуації, яка склалася в Україні, щодо війни, яка йде в Україні. Ми відвідали Бородянку, ми відвідали місто Буча, і зараз ми в Ірпені, тому, звичайно, що нам вдалося показати руйнування, вдалося показати ті жахливі умови, які залишила після себе російська армія. І, звичайно, що його коментарі, вони досить такими є лояльними для нас. Дуже важливо, що президент Гвінеї-Бісау особисто приїхав подивитися, що тут відбувається, своїми очима оцінити дії російських військових, ці злочини військові, які тут були скоєні. Він розуміє, він людина, яка розділяє нашу біль, нашу жалобу щодо загиблих. І важливо працювати з представниками африканських країн, тому що саме вони залишились таким форпостом в Організації Об'єднаних Націй, які ще, можливо, не до кінця розуміють те, що відбувається тут.